Ось так я релаксую перед цим дубом і знімаю всю свою напругу. <laughs> Мені дуже подобається тут. Ви не хочете попробувати? Ні? <laughs>
Ось так піднесено у самому серці міста, під молоденьким дубом, релаксує та медитує пан Віктор у своєму затишному скверику, який роботящими руками висадив навколо свого магазинчика. Зі своєї легкої руки пан Віктор на цій локації висадив понад сотню дерев, і всі прийнялися. Тепер єдине його бажання, аби люди не нищили цю рукотворну красу. Але, на жаль, вони це роблять системно.
Я робив для всіх людей, щоб всі люди любувалися, щоб не стояли тут машини, не було тут сміття не було. О. Я довго время тут виносив, вивозив, тут кидали, люди йдуть, спеціально викидували сюди мусор. Я стараюся його косити, все це ухажувати, це все робити. Це все труд.
Цей затишний міні-скверик пан Віктор почав закладати 17 років тому на місці імпровізованої автомобільної парковки.
Після того, як построїв я магазин, тут була стихійна стоянка автомобілів. О, дуже багато було такого мусора, грязі, все таке, вони машинами розбивали тут цю площадку. І я прийшов до виводу, що треба наводити порядок. І почав саджати дерева. Вона надихнула на мене. Я колись був у Полтаві, в Диканьки був. А там є такий дуже красивий, це саме такий сиреневий парк весь. Мені дуже-дуже це сподобалось. І я вирішив собі таке саме зробити. Посадив я тут дерев, тут більше 100 дерев з цієї сторони і з другої сторони. Ну, красиво тепер, подобається. <laughs> Дуже красиво.
Якісь саджанці дерев купував, якісь привозив з лісу, якось, до прикладу, сосну, дуб, липу чи жасмин. Та найбільше душа пана Віктора тяжіє саме до бузку.
Сирень, всі сирень. От мені після Диканьки мені сподобалася сирень, я сирень постійно. І я сажав тут сирень. Саджанці і виписували, купляли, і знайомих, у друзів просив, ходив, просив, сажав, поливав, <laughs> щоб вони росли, щоб вони не позасихали.
І майже за 2 десятиліття природа щедро йому віддячила. На місці пустиря забуяла затишна зелена оаза, дбайливо обрамлена квітами. Про свій міні-парк Віктор дуже дбає. Дерева і кущі не лишень поливає та обкопує, а навіть із ними розмовляє.
О, дубчик мій, який вже виріс, яка від нього позитивна енергетика.
Часто обіймаєтеся?
Я ще з креслом принесу сюди кресло і тут сижу біля нього дуже часто. От від нього чую таку позитивну енергетику дуже.
Як вірно обніматися з деревами?
Нам це потрібно завжди отак до нього. Отак до нього стоять спиною. Отут ця енергетика тут проходить, отак, ну, потрібно. От зараз я стою, от прислоніться і попробуйте, як чувствується такого.
Так, він Навіть ортопедичний, під спинку вигнутий.
Да.
А це його улюблене цілюще дерево глоду.
Не тільки плоди, а й цвіти, більш всього, навіть квіти. Квіти дуже-дуже корисні. Я можу сказати, що я їжу в ліс, обриваю там, і цілий рік я чай п'ю тільки з квітів глода. Так що понюхай, такий запах від них приємний. Що це?
А це ще зовсім крихітні саджанці, які Віктор доглядає і пестить, мов своїх власних дітей.
Поливати його треба регулярно, щоб воно не засихало.
А у вас легка рука, що у вас так прийнялося оце все?
А я этот самий знак в мене водний знак, і потім воно дуже гарно приймається. Ось дубчик мій росте, бачите, тут його і не видно, ну не будемо вже дивитися, бо він єлі-єлі. А ось сюди він єлі-єлі, малюточка, да?
Малюточка.
Єлі-єлі пробивається.
Поливай.
О, бачите, поливає. О!
Найпрекрасніше цей рукотворний скверик виглядає саме навесні, коли все буяє, цвіте і пахне. А пташиний хор виспівує так, що можна заслухатися, ділиться дбайливий господар.
О, до мене там є, я кормушечку поставив, у мене там синички, навіть білочка прибігала. Було таке время, що білочка прибігала, ну щось її вже не стало. Прибігала сюди, зяблик прилітають до мене, дикі голуби прилітають. Я їх там підкармлю, їм, мабуть, теж подобається це мої тут ростіння. Всім дуже подобається. Я думаю, така красота не може не подобатися.
Та найбільше болить душа, коли всю цю красу рвуть і ламають. Тоді руки геть опускаються щось робити далі, ділиться Віктор. Сортовий гарний.
Та сортовий це дуже гарний, бачите, вони обламали. Для чого? Питаються. Так, і дивіться, як по звірячому, можна сказати, обламали, по-другому не можна назвати. О, от те ж саме, бачите, мені боляче на це дивитися. Боляче. Понюхайте, як пахне. Ой.
Але ж руки у вас не опускаються далі робити все.
Ні, я <laughs> буду боротися з ними. Квіти висаджую, ну, да, ну, в мене обривають їх, обривають, просто обривають. Не знаю, чому вони обривають. Ну, охота пропадає до цього, щоб їх ще раз, ну, не дуже мені подобається, коли ламають, коли ламають, коли рвуть. А особливо, ну, сирені, ви ж вже бачили, вон там така красива, те ж саме йдеш, а вони ламають. І хоч би забирала, воно обламає і прям бере і викидає.
Якби до вас звернулись, ви б дали букет?
У мене ножниці є спеціальні по дереву, я там прямо сижу, як комусь потрібно, хтось ламає, я їм зразу кажу, не ламайте, я вам даю ножниці, будь ласка, не знущайтеся з деревини, беріть, що вам подобається, те вибрізайте.
Цей острівець оази та краси серед загазованого центру як ковток свіжого повітря для перехожих.
Чистота закриває, від машин закриває, нема сюди пиль, пиль сюди не летить. Також це дерева, це кисень, чистота воздуху. У мене там і дуб росте, біля дуба стоїш, Заряджається ця енергія дуже, дуже, дуже гарно.
Та не сквером єдиним. Пан Віктор висаджував дерева і в центрі міста, а нещодавно почав озеленювати ділянку біля АЗС навпроти скверика, бо дерева то кисень.
Там така площадка, яка нічим не засаджена, мені захотілося там посадити дерева. Я там сажаю, не знаю, там поки щось вони, там ґрунт дуже поганий. Там, коли був строймаш, туди вивозились відходи такі строймашівські, і тяжко приймаються дерева. Ну, я поливаю. Я думаю, що і там ще парк у мене вийде. Липу сажаю, дуб посадив, клен посадив, сирень те же саме. Ну, надіюся, що і парк буде і там парк гарний. В центрі в мене було дуже багато дерев, я насаджав, там теж липа, дуб, дві сосни, в мене було 10 сосен. Ну, оці ж, що косять, вони їх просто-напросто, як не обгорожував, вони все одно їх позбивали, і вони багато їх попропадало. Ну, тим є, осталося дві сосни, і там липи пооставалися, клени, там дерева ще пооставалися. Я насчитував, було моїх ще 20 дерев.
Цікавимося у пана Віктора, звідки у нього така любов до природи та зелених насаджень, яку він, до речі, зараз прищеплює і своєму онукові.
Я думаю, що мене батько дуже так любив, дуже дерева і природу любив. Ну, це, я так думаю, що це від батька.
Батько теж висаджував?
Висаджував, навіть йому це дуже подобалось, дуже багато саджав дерев.
Не той сквер назвали затишним, ділиться враженнями від цього куточку оази пан Юрій і проводить паралель зі сквером, який облаштувала влада біля магазину «Квартал».
Затишний сквер. Що в цьому мала на увазі влада, я не знаю. Крім скамейок, які там є, просто присісти і вклали великі кошти. Але нічого затишного, наприклад, так як деревцята, кущі якісь, для цього прикраси, влада, на жаль, для цього нічого не зробила. Крім плитки, нам плитка, бетон, асфальт нам не потрібні. Нам потрібна природа, краса, яка б радувала б око прилучан. Цей сквер, який ми тут робили, більше заслуговує на слово затишний, аніж те, що місцева влада закатала в асфальт. Я не бачу там нічого затишного.
Пан Віктор уже готовий взяти ініціативу у свої руки, аби виправити ситуацію та врятувати колись гучно анонсований амбітний проєкт Ольги Попенко.
Ну, парк там же нема де ну, де заховатися, сонце світить, а літом, зимою, то там не сидять на лавочці, не сидять, холодно, ніхто ж не сидить. А в літнє время, ну, там не можна сидіти, там же ж сонце просто пече. Я вже сам поглядав, там може мені самому там <laughs> зайнятися посадити, так же само парк. Ну, тут же ж приємно нам стоять, да? Сонечко світить, а нам воно і пахне, і приємно все.
У одних буяє, а в інших всихає. У самому центрі Прилук засохла ціла алея не найдешевших зелених насаджень від столичної компанії. Цей сухостій псував естетику до другої декади квітня. І ось днями його таки викорчували. То що ж виходить, простим ентузіастам озеленення вдається краще, аніж професійним столичним компаніям. Чи, можливо, справа у догляді? Та то вже питання риторичне.